Друзі, вітаю всіх! Сьогодні вже 18 серпня. Давно не знімав відео, не було часу, багато суєти, була робота. Але зараз хочу показати, в якому стані знаходиться наша полунична діляночка. Хочу сьогодні вам показати наші нові сорти та розказати трохи, як ми працюємо і щоб зробити участок чистим, гарним, треба спочатку скосити оце такі хащі. Оце у нас така цілина, бур'яни. Це ціляк, тут уже років 20 ніхто нічого не садив. А ми вирішили додати полунички. Сьогодні хочу показати, що ми посадили, які нові сорти. Перший сорт, хочу показати вам сорт Каденца. Це пізній сорт, новий сорт. Дуже врожайний, заявлено. Так як у нас багато ранніх, середніх, а пізніх зазвичай, як завжди, мало сортів. Другий сорт, це у нас посеред таких сосен гарних. А це сорт Єліане, голландський сорт. Ягода, кажуть, зі смаком малини. Ну, будемо вирощувати, пробувати. Сорт крупноплодний, смачний, неболявий. Так, наступний. Це у нас тут іде сорт Корі. Посаджений манюсінькою касеткою, тому листочки такі манюсінькі. Це Корі. Також голландський сорт середнього терміну дозрівання. Чим сподобався, коли я дивився, ягода вся крупна, вона не темніє, солодка. І сорт дуже, дуже устойчивий до болячок і шкідників. І останній тут сорт з літніх. Також сорт пізнього дозрівання, який я хотів давно, це Крістіна.
Також ягода велика в неї, смачна. Ну і ізюмінка сьогоднішніх посадок. Давно хотів цей сорт. Почти цілу полоску посадив. Це сорт нейтрального світового дня, який плодоносить з ранньої весни до пізньої осені. Сорт один із найсмачніших нейтралів, чи в народі кажуть ремонтантних сортів. Це сорт Анія. От. Сорт, ягодка дуже крупна в неї. І смак, і запах лісової полуниці, суниці. О, отакі кустики прислали мені. Будемо розмножувати. Навіть квіточка є. Будемо наблюдати. І, друзі, хочу показати ще, як ми підставили під наші фаворити в цьому році, які нас дуже порадували. Це три сорта: Румба, Лічія і Сенсація. Це наша румбочка. Вся заставлена стаканами. Вся дуже гарний сорт, незважаючи на те, що попала під заморозки, але ягода була і було немало, крупна, смачна. І ми вирішили ще посадки наші збільшити, щоб її було більше. І зазвичай багато й заказів на саджанці. Тому більші посадки зробимо, щоб і людям могли висилати. Це лічія наша. Також дуже порадувала. Коли виносили на ринок ягодку, то люди підходили знов і знов і запитували цей сорт. Кажуть, покажіть, дайте нам морковку. Ну, у неї такий вигляд. Вона сама по кольору світла, світло-оранжевого кольору і дуже-дуже смачна. Тому цей сорт також ми будемо досаджувати.
Ну і третій наш фаворит цього року. Це, звичайно, сенсація, яка насипала так, що є відео на каналі, де я показую, скільки там ягоди було. Це також заставили стаканчиками. Ну, в основному для себе, щоб збільшити посадки наші. Є й замовлення. Оце, друзі, те, що я хотів показати вам сьогодні. Полуничка в цьому році порадувала дуже. Будемо ми і дивитись на нові сорти, які я посадив. Каденца пізній, дуже хочеться побачити. Є в мене ще новий сорт Сибіла, який вже стаканчики позарізав. В цьому році посаджу полосу 50-60 кущів. І на наступний рік буду дивитись. Сорт дуже заявлено, дуже врожайний, солодкий. Також ще є Кімберлі, буду висаджувати. Буду вас, друзі, держати в курсі справ. А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Миру вам і вашим родинам.